Привіт, з вами Пауль, це новини настільного світу, і сподіваюсь, що ви готові ридати над своїм фінансовим становищем, бо видавці продовжують робити круті штуки.
Пауль, ти куди зібрався?
В Київ збираюсь на Гікосферу. Якщо ви не знали, то сьогодні і завтра проходить благодійний івент, в якому ви зможете пограти в настільні ігри, навчитися всяким кльовим штукам про аптечки і не тільки. Ну і найголовніше допомогти ЗСУ. Да й взагалі там іще багато чого. Я залишив посилання під низом і там все прочитаєте. За годину, уже за годину, якщо ви дивитесь це зразу після виходу відео, побачимось там. Ну, я збиратись. Темперамент зграю взяв, якщо захочете пограти, то приходьте, побачимось на Гікосфері. Цього випуску ми вирішили поставити Кікстартер на початок, щоб ви точно не вимкнули на ньому відео. CLANK Legacy 2 Acquisitions Incorporated Darkest Magic. Я не знаю, чи правильно я це прочитав, читати його в восьмий раз я не буду. Дуже дякую, що ти згадав, що я обожнюю довгі англомовні назви. Вам вже добре відомо, що таке Clank та Clank Legacy, але автори пообіцяли, що їм ще є чим здивувати гравців. Та запустили на Кікстартері збір коштів на другу частину цього пригодницького трилера про протистояння Acquisitions Incorporated та HexCorp. Нова частина може гратися самостійно, незалежно від того, чи грали ви у гру попередник. На вас чекатимуть цілком кооперативні місії із зовсім іншими стартовими колодами, окремі журнали та декбокси для кожного гравця, та нова механіка з картками секретів. Усе інше буде, як завжди, у Legacy настілках, тож насолодитися розширюванням поля, наклеюванням стікерів та додаванням нових карток вам також вдасться. The Great Rat Wars. Ще Кікстартер зараз пропонує замовити кубічний слешер з мініатюрками в тематиці бою зі щурячими ордами. Від 3 до 5 гравців зможуть зайняти одну зі сторін та обрати собі унікальних героїв з різними особистостями. Дуже велику увагу приділили оточенню та його руйнуванню, мініатюркам різних предметів та асиметричності можливостей. Кастомні щурячі дайси навіть використовуються як міні-юніти, а гексагональна величезна мапа займе увесь стіл. Передзамовлення. З 10 травня ми відкрили передзамовлення на Зграю, мозколомну стратегію до 5 гравців про контроль територій, планування дій та домінування. У ній гравці ходять по черзі, виконуючи різні дії, для оплати яких потрібно перегортати тайли цільової місцевості. А це вже призводить до можливості розіграти інші дії. Що я вам все тут розказую? Якщо хочете цілком подивитись на бомбезні компоненти та зануритись у правила, тицяйте сюди.
До 21 травня можна передзамовити гру «Каскадія» від лордів зі значною знижкою. Це красива та глибока гра на переможні бали від авторів і ілюстраторів Каліко. У ній гравці будуть обирати зі спільного ринку комбінацію гекса місцевості та фішки тварини. Тварину потрібно розмістити на одному з гексів свого парку, якщо для неї там є потрібне місце. Тоді у кінці гри ви отримаєте очки, але кожен тип тварин потребує особливих умов. Наприклад, хтось хоче мати найбільшу зграю, а когось потрібно тримати наодинці. За бонусні шишки ви зможете змінювати набори гекса тварини або збільшувати свій вибір. З 9 травня Гікач відкрив передзамовлення на гру «Племена вітру», на яку ми вже робили огляд, тому тут довго на ній я зупинятись не буду. Тикайте на спливачку, щоб побачити огляд. Очікуємо на гру уже в липні. Скоро почнеться, а на момент виходу відео вже могло розпочатися передзамовлення на епічну настільну гру із застосунком ведучим «Володар перснів. Пригоди в Середзем'ї». Тим, хто вже грав у маєтки божевілля, схема взаємодії буде знайомою. Застосунок буде говорити, які тайли потрібно викласти, буде видавати події, художній текст, пропонувати вибір у діалогах, розповідатиме результати взаємодії з оточенням та керуватиме ворогами. Деякі місії будуть досить войовничими, а десь ви будете просто відпочивати у таверні. Але треба відмітити, що цього разу перед вами гра-кампанія, яку бажано проходити послідовно в колі одних тих самих друзів, змінюючи колоду можливостей та прокачуючи персонажів. Наголошується, що основною механікою гри буде колодобудівництво, а карти у грі повністю замінять кубики. Ігромаг незабаром відкриє передзамовлення на гру «Відьомська круговерть», де після збирання свого чарівного котла з картону гравці будуть накопичувати та кидати у нього різні інгредієнти. Кожного раунду котли доведеться передавати по колу, тож треба буде підгадувати момент, коли чаклунська стільниця опонента вже не витримає кількості певного інгредієнта, і усе, що випаде з нього, ви зможете залишити собі. Коли хтось із чаклунів покладе собі на магічне коло 5 або більше викрадених інгредієнтів, він переможе. І це ще не враховуючи, що у вас буде персонаж з унікальною здібністю та картки рецептів. Дуже зла гра з великою кількістю взаємодії. Вже не дочекаюся, щоб у неї пограти. Яка тема найбільш рідкісна та свіжа в настільних іграх? Потяги та залізниця! Ну так, ще космос і фентезі. Ну добре, цього разу у нас дійсно оригінальна та тематична стратегія, на яку Ігромаг скоро відкриє передзамовлення. Острів залізниць – це карткове євро, в яке можна зіграти майже за півгодинки. Нарешті у грі про потяги ми будемо не лише будувати сполучення, а й реально доставляти вантажі та пасажирів із пункту А в пункт Б. Ба більше, важливою частиною гри є купівля різних вагонів та локомотивів з різними характеристиками, їх модернізація, послідовність зачеплення та перевірка, чи не перевантажено потяг. Додайте до цього дуже тематичне оформлення та розмальованих детальних міплів та отримайте справді оригінальну гру про залізницю.
I like trains.
З 10 травня почалося передзамовлення на локалізацію магічного лабіринта від Вудкетів. Це дуже незвичайна кооперативна гра, де гравці майже увесь час будуть мовчати. Ви починаєте на стартовому тайлі з кількома кольоровими фішками, які потрібно довести до різних точок лабіринту. Складність гри зумовлюється тим, що кожен може рухати будь-яку фішку, але лише в одному напрямку. Нові тайли відкриваються поступово, час обмежений пісковим годинником, а говорити при цьому взагалі не можна. У цьому божевіллі складно зорієнтуватися та домовитися, але на полі є телепорти, бонуси та можливість перевернути пісковий годинник. Грати можна за різними сценаріями у складі від 1 до 8 гравців одночасно. Полиці магазинів продовжують поповнюватися проектами, про які ми вже розповідали у попередніх випусках. Вудкети привезли Капітан Сонар та уже навіть випустили цікаве геймплейне відео по грі. Також вперше на полицях з'явилися допи до Селестії українською від них. А ще все це вони вже прислали мені на огляди, але то вам у TikTok. Ви ж знали, що у мене є TikTok. Гікач почав розповсюджувати довгоочікувані Ольтре, котячу реберню та жар-хвостики. А з 11 травня до них додадуться ще й четверта і п'ята частини чудового кишенькового детективу Шерлок. Окремо розповімо про новинку «Війна персня. Карткова гра». Так, здається, Гікач хоче випустити всі настілки, пов'язані з Толкіном. Це асиметрична карткова гра до 4 гравців з обмеженою кількістю раундів, де гравці стануть на сторону вільних народів або тіней. Передбачено кілька режимів гри, серед них дуель, командний та навіть кілька сценаріїв. Серед механік зустрічається найчастіше скидання інших карток для оплати розігрування поточної карти та лідери, які потребують певного набору вже розіграних воїнів. І тематика Володаря Перснів, і колодобудівна механіка стають дедалі популярнішими, тож подивимось, що з цього вийшло. Ну і солодке наостанок – анонсики та інші новини від видавців. Ігромаг анонсує локалізацію ISS Vanguard. Щоб зрозуміти, що то таке, уявіть собі, як сплячі боги схрестили з Ксія і Mass Effect. Це буде величезна легасі наративна гра з мішками мініатюрок та футуристичним космічним сетінгом. Для розуміння масштабу треба сказати, що англійська версія коштує 7500 гривень. Продам молодшого брата. Дорого. Вудкети обіцяють, що гребля українською буде вже у жовтні-листопаді стояти на полицях магазинів. Нагадаємо, що це складна конфліктна євростратегія без випадковостей про гідроелектростанції, яка вже займає 34-ту сходинку на БГГ у рейтингу серед усіх ігор світу. Розум завів на власному сайті декілька позицій, у яких він і зазначений видавцем. Ми взагалі ні на що не натякаємо.
Зовсім. Але знайте, що це Woodcraft, євро про обробку дерева, Dead of Winter, кооперативна гра про зомбі зі зрадником та механікою сюжетів перехрест, та Beyond the Sun, євро про дослідження космосу. Гікач розповів, що чекає на лють крові уже наприкінці літа, а Зоряні війни колодобудівна гра потішить гравців зимою. Це колодобудівна гра механічно схожа на уламки нескінченності та Зоряні імперії, але з цікавою механікою карт, які належать певній стороні і відповідно їх матиме змогу купити тільки один з гравців. Що відбувається? Яку локалізацію від Гікача ми зараз вперше анонсуємо? Угу. Варіанти Космоктопус, Перізеплетіпус, ще якась гра про Толкіну, по Толкіну і ще якась гра про Лавкрафту. Що відбувається? Я візьму допомогу залу, напевно.
Та що з восьминогами.
Хто я такий, щоб перечити власній дружині? Це Космоктопус, та що з восьминогами. Cosmoctopus The Board Game – це конкурентна гра на побудову карткового рушія зі здобування ресурсів для призову величезного космічного восьминога. Той, хто зможе зібрати достатньо пластикових мацаків та прикликати космічне страховисько, отримає перемогу. Більш детально ознайомити вас з цим хентайним шедевром ми зможемо, коли почнеться передзамовлення. Games7Days будуть продавати іспанський наклад сімейної популярної гри The Island разом з роздрукованими якісними локалізованими правилами українською. Справа у тому, що прямо перед початком повномасштабного вторгнення було підписано контракт, але не було можливості надрукувати наклад. Потім правовласник кілька разів змінював дизайн, але до випуску гри так і не дійшло. І оскільки гра мова незалежна та потребує лише локалізованих правил, скоро можна буде знов насолодитися трьохшаровим картоном острову та фігурками людей, які сидять у човні. Блін, що знову? Яку ще локалізацію Games7Days відправлять у друк? Eldorado, Klondike Rush, Snowtail і Формула D. Дзвінок другу, позвоню начальству.
Алло.
Женя, привіт. Я намагаюсь знімати відео, але мене кидає по інших передачах. Коротше запитання, яку ще локалізацію Games7Days відправлять у друк? Варіанти: Klondike Rush, Eldorado, Snowtail і Формула D.
Привіт, Пауль. Це буде у пошуках Ельдорадо 100%.
Прям
Тільки ж нікому.
Ну да, я ж знімаю відео, щоб нікому не розказувати. Да, дякую. Все, пока.
Прошу, пока.
І це буде у пошуках Ельдорадо. Телефон можна покласти.
Ельдорадо. Це колодобудівна гра-гонка дозволить гравцям на випередки пробиратися через різні пастки та перепони, щоб першими дійти до скарбів. Для цього доведеться враховувати різні типи місцевості, змінювати команду та чистити колоду. Оформлення повністю оновиться та стане ближчим по стилю до старих фільмів про Індіану Джонса. Та блін, скільки можна? Наступна локалізація Games7Days буде. Типа мені оце кажуть. Варіанти: Сутінки імперії, Острів духів, Робінзон Крузо і Паган. Давайте 50 на 50. Боже, я сподіваюся, що це останнє питання. Острів духів або Паган? Важке питання. Моя відповідь.